Засіданню чергової сесії міської ради передує робота депутатських комісій. Наша знімальна група вибірково потрапила на засідання планово-бюджетної комісії, яке розпочалося із привітання секретаря комісії Людмили Безрукавої з днем народження. Прокоментувати роботу по підготовці до сесії ми попросили секретаря ради. Зінаїда Климчук детально зупинилася на всіх питаннях порядку денного, які буде винесено на розгляд місцевих обранців. Це внесення змін до міського бюджету на дві тисячі тринадцятий рік, блок питань соціально-економічного розвитку та комунальної власності, а також розглядатиметься питання про прийом до комунальної власності територіальної громади міста силового електрообладнання ВАТ «Чисті метали».
Воно фактично обслуговує весь мікрорайон Ревівки. І це в першу чергу треба для наших жителів. А ми прекрасно знаємо, якщо що продається, то воно потім рано чи пізно з когось ці кошти треба що забрати. Тобто все це робиться для того, щоб було ну, найкраще нашим жителям, безперебійне постачання електричного струму.
Не менш актуальним на сьогоднішній день є питання про екстрену медичну допомогу, яке доручено депутатам досконало вивчити, аби не наробити помилок. На сесії міської ради розглядатиметься також блок питань врегулювання архітектурно-земельних відносин.
Дуже багато нарікань, чому так довго сесія міської ради не вирішувала даного блоку питань, тому що були певні неузгодженість у діях із нашим міським землевпорядним відділенням і архітектурним відділом. На щастя, на кінець року, тобто в грудні місяці, всі непорозуміння були скасовані, було з'ясовано, як проходити цю процедуру, і зараз цей блок питань практично працює без зауважень.
Комунальні засоби масової інформації, це радіо та газета «Світловодськ вечірній», подали на затвердження програми та статути. Результати своєї роботи у дві тисячі дванадцятому році депутати проаналізують вже найближчої сесії.
За минулий період у нас пройшло, відбулося сто тридцять, було прийнято сто тридцять дев'ять рішень, це дуже багато. Ну, найбільше блок рішень це включали питання, бюджетні питання та питання соціально-економічного розвитку. Потім йшли питання врегулювання архітектурно-земельних відносин. Ну, звичайно, депутатські запити, організаційні питання та питання освіти, охорони здоров'я, соціального захисту населення та інші, зв'язані із життєдіяльністю міста.
Кореспонденти телерадіокомпанії «Веселка» про питання, які будуть підніматися на сесії Світловодської міської ради, інформуватимуть глядачів. І нагадуємо, що чергова тридцять сьома сесія Світловодської міської ради шостого скликання відбудеться двадцять дев'ятого січня дві тисячі тринадцятого року о десятій годині в сесійній залі адмінбудинку. Місцями цивілізованої торгівлі прийнято вважати магазини, базари, ринки тощо. Але, на жаль, часто доводиться спостерігати картину несанкціонованих або стихійних ринків, які розміщуються посеред вулиці в прямому сенсі слова під ногами у перехожих. Це викликає певні незручності, а про санітарію взагалі говорити нічого. Працівниками управління економіки, ресурсів та розвитку міста спільно з працівниками міліції проводяться рейдові перевірки. Метою є не забрати у людей малий бізнес, як дехто вважає, а вказати на відведені для торгівлі місця.
І зараз відновлення роботи комісії постійно діючої, яка займається питаннями несанкціонованої торгівлі на території міста Світловодська. Тому ви вчора брали участь в одному з таких рейдів. Такі рейди будуть кожного дня в різних точках і куточках нашого міста. Це пов'язано з тим, що ми повинні навести порядок з місцями несанкціонованої торгівлі. Це по-перше, тому що у нас діє ринок, діє дільниця по обслуговуванню торгівельних рядів, в минулому це ринок світанок. І зараз все буде відбуватися в нормах чинного законодавства, тобто комісія у складі як представника міськвиконкому, так і представника податкової служби, інспекції, представника Міністерства внутрішніх справ, інші спеціалісти служб, які працюють на території міста Світловодська, будуть виїздити на такі міста несанкціонованої торгівлі і будуть наводити порядок, тобто це складання протоколів, І, в принципі, з'ясування всіх відносин між фізичною особою підприємцем, якщо вона є, а якщо люди займаються підприємською діяльністю, то однозначно вони повинні бути зареєстровані в органах податкової служби.
Чи на кожного продавця знайдеться місце на, в торговому ряду, там, де передбачено?
Така, таке завдання поставлено міським головою, начальнику комбінату комунальних послуг. І протягом і минулого року займалися цією темою, тобто виготовлялися додаткові робочі, робоче обладнання для розміщення суб'єкта торгівлі, давайте скажемо так. Тому наше завдання і завдання керівництва комбінату комунальних послуг надати таке місце робоче для того, щоб людина торгувала на території, відведеній спеціально для торгівлі, а не на вулиці Леніна.
Тож маємо сподівання, що продавці прислухаються до порад фахівців і надалі реалізовуватимуть свою продукцію на спеціально відведеній території. Аби дізнатися, чи поінформоване населення про причини пожежі, ми вийшли на вулиці міста.
Та ви причини пожежі знаєте, які є найчастіше?
Конечно.
Які?
Всякі електроприбори несправні.
Та всякі можуть бути причини.
Ну, найчастіше.
Ну, найчастіше. Буває газ від газу, утечка газу. А буває, окурки кидають, п'ють, окурки кидають, це саме більше.
Неосторожность это с газом.
Затушена сигарета. Если дети играют с спичками, то витік газу.
У новинах найчастіше чуємо, причиною пожежі є несправна електропроводка. Що криється за черговим висловом і чи впевнені ми, у нас вдома справна та сама проводка чи ні?
Раніше була несправна, так? Я пішла в ЖЕК, прийшли люди, поміняли, зараз все нормально.
А ви впевнені, у вас справна електропроводка?
Да. На муж за этим следит.
Ні, не впевнений, це точно.
А ви нікуди не зверталися, щоб перевірити?
Та ні, у нас то взагалі-то дом новий, ну...
Все може бути, Ага.
это, да. Насчет, тому що проводка, ми як заселилися, то там на щитку таке було, що...
О, а ви впевнені, що у вас вдома справна електропроводка?
Да, після ремонту.
Ні, сьогодні не можна впевненим бути ні в чому.
Ага. А ви нікуди не зверталися, щоб перевірити?
Е, та куди тут звернешся? Скрізь треба гроші.
За словами головного інженера Світловодського району електричних мереж Володимира Гери, причиною несправності електропроводки можуть слугувати декілька факторів. Найчастіше це куплені електроприлади сумнівної якості, перенапруга, пересихання чи зволоження дротів, або ж встановлені господарем так звані жучки.
При проектуванні жилих будинків В розрахунок бралась нагрузка на, на кожну квартиру три кіловати. От. На даний час в кожній квартирі значно більше побутових приладів. От. І якщо їх всіх разом включити, значить тоді буде ця проводка, яка розчитувалась на три кіловати, вона буде перегружена. І якщо замість стандартних запобіжників або автоматичних вимикачів хазяїн квартири або власник квартири, для того, щоб не вибивало в нього, не пропадала напруга, ставить жучки або ставить завищені номінали автоматів, от, тоді виходить, що захист електропроводки, захист квартири не спрацьовує.
Володимир Гера порадив, якщо ви не впевнені у своїй електропроводці та справності електролічильника, можна звернутися до служби електричних мереж, де проведуться лабораторні дослідження, що дасть можливість і спати спокійно, і будинок залишити без нагляду.